Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску Даніель Дюбуа та Джозеф Паркер, які поб'ються двадцять другого лютого. Послухаємо також заяви Олександра Усика та Олександра Гвоздика, після чого обговоримо бій Дениса Берінчика проти Кішона Девіса. Тому додивіться до кінця. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Розпочнемо з того, що до поєдинку Даніеля Дюбуа проти Джозефа Паркера залишився всього один тиждень. Вже двадцять другого лютого у Ріяді відбудеться багато грандіозних боїв, які ми обов'язково подивимося в нашому Telegram-каналі у підкасті зверху та описі під відео. Із наближенням бою боксери демонструють свою форму із тренувального табору, показують свою підготовку в плані силових навантажень і не тільки. Можна побачити, що обидва перебувають у чудовій формі. Дюбуа, як можна було помітити, набив кістки на кулаках, але воно й не дивно, удари в нього дуже потужні, а це означає, що він явно буде розраховувати на нокаут. Найкращі бійці, з якими я бився, це Ей Джей та Усик. А зараз я сам по собі ветеран. В бою з Усиком я навчився багато чому, але не хочу вдаватися в деталі, адже мені це знадобиться в майбутньому. Той удар у бою з Усиком не був нижче поясу, це був справжній удар, тому повернення буде захоплюючим, тож переможе найкращий. Я багато тренуюся в тренажерному залі, адже потрібно захищати титул чемпіона світу, і ти знаєш, що робиш це для своїх людей, своєї сім'ї, і просто намагаєшся підтримувати позитив навколо себе, і це справді вирішує багато проблем. Щодо помилок, то можу сказати, що я трохи поспішав, і деякі люди з моєї команди штовхали мене вперед та думали про бізнес. Але мій тато допоміг мені знайти правильний шлях, і я б найбільше хотів, щоб мене запам'ятали беззаперечним, беззаперечним королем. Стосовно Джозефа Паркера, то він теж додав у формі, що показує рельєф на його тілі, розкачав плечі та спину, але й приділяє увагу боксерській техніці. Очевидно, що Паркер готовий битися хоч і всі дванадцять раундів, але теж не виключає нокаут свого суперника. У мене було багато злетів і падінь, але останні півтора роки ми з командою працюємо над поверненням. Але загалом мені знадобилося дванадцять років, і я відчуваю, що знайшов правильну формулу, яка працює для мене. У мене завжди був талант до боксу, але чого не вистачало, так це сили, що обумовлює відновлення, а також правильне харчування. І тепер я думаю, що в мене є всі ці речі. Наша команда все добре синхронізувала, ми добре працюємо разом і насолоджуємося тим, що робимо кожного дня. Моєю метою було виграти Деонтея Вайлдера, а також Джилея Джана, який був набагато більшим за мене. Його удари були дуже сильними, але все ж таки я зміг отримати перемогу. Після чого я продовжую тренуватись, не забуваючи й про життя поза рингом, адже це теж дуже сильно впливає на тебе. Я не бився майже рік, але наразі я в хорошій формі і готовий до будь-якого бою в майбутньому. Щодо Дюбуа, то він напирає вперед та кидає великі бомби, і він завдає більше ударів у порівнянні з Вайлдером та Джилеєм. Тому думаю, що ключем до моєї перемоги стануть кращі рухи, завдяки яким я зможу підібрати правильні удари. Його впевненість на висоті, і він буде виступати з агресією, тому думаю, що це може зіграти мені на руку. Я б хотів його зупинити, але, як я вже сказав, він йде з великою впевненістю у собі, тому я думаю, що він прийде тиснути, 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 і я маю бути готовим до всього, що він принесе. Я бачив бійців у надважкій вазі, які мають різні стилі. У кожного з них є сильні та слабкі сторони, і мені подобається той виклик, який кинув Дюбуа, тому що він чемпіон світу, і це дає мені можливість стати дворазовим чемпіоном світу.
Тим часом Олександр Усик заявив, що готовий провести ще два бої. Спочатку він готовий зустрітися з переможцем бою Дюбуа Паркер, після чого, можливо, проведе бій з Алексом Перейрою, який до цього вже викликав Усика на бій. Окрім цього, Усик впевнений, що Тайсон Ф'юрі, який пішов на пенсію, скоро повернеться. Він відпочине зі своєю сім'єю, вип'є пива і повернеться, ділиться своїми думками Олександр. Промоутер Олександр Красюк додав, що наразі розглядається бій Усика проти переможця Дюбуа Паркер, а далі ще нічого не відомо. Стосовно реваншу із Чісорою, який після перемоги над Валіном є претендентом по лінії ай бі еф, то Красюк відповів, що не хоче цього бою проти брата Дерека. До речі, Усик сказав в інтерв'ю, що не проти побитися з Чісорою у майбутньому, але вже точно не зараз. Далі переходимо до Олександра Гвоздика, який в інтерв'ю заявив, що наразі він готовий повернутися в ринг проти будь-якого суперника, якого проти нього поставлять, адже після поразки Бенавідесу обирати вже не приходиться. Можливо, було б непогано зустрітися з Морелом, який теж програв Бенавідесу, а там побачимо. Стосовно реваншу Бетербієва проти Бівола, який поб'ються двадцять другого лютого, то Гвоздик дав обом рівні шанси п'ятдесят на п'ятдесят, але все ж таки віддає невелику перевагу Біволу. Щодо поєдинку Дениса Берінчика проти Кішона Девіса, то американцю вдалося отримати впевнену перемогу нокаутом у четвертому раунді. І з самого початку Девіс зайняв центр рингу, і Денису доводилося шукати підхід, так як габарити були явно на стороні претендента. Берінчик різко кидався на опонента та зближувався, наносячи одиночні та іноді серійні удари, але все це дуже часто призводило до клінчів. Сам Девіс постійно намагався зустрічати Дениса своїми ударами, що в нього добре виходило. Він виглядав більш зібраним і мав план на бій. І вже на початку третього раунду Берінчик потрапив у нокдаун, хоча там міг бути удар в спину, але рефері визнав чистий нокдаун. Після цього Денис зміг оговтатися, але вже в четвертому раунді Денис знову схопив назустріч кілька ударів, і після цього вже не зміг продовжувати бій, знаходячись на настилі рингу. Дуже прикро, що так сталося, але що є, те є. Після бою новий чемпіон дабл ю бі о у легкій вазі Кішон Девіс сказав: «Будь-хто, у кого є пояси, може вийти в ринг, щоб побитися зі мною. Це два чемпіони легкого дивізіону, з якими я хотів би битися. І якщо у них вистачить сміливості вийти на ринг з бізнесменом, скажіть їм, щоб вони надіслали мені контракт. У мене ніколи не було проблем з незграбними бійцями. Єдине, що доставляло мені трохи клопоту, це те, що він, тобто Берінчик, стрибав. У міру того, як йшли раунди, мені ставало все комфортніше». Також Кішон Девіс за лаштунками натякнув, що готовий провести бій проти Джервонти Танка Девіса та будь-кого, хто має гучне ім'я. Шакур Стівенсон відреагував на перемогу так: «Чемпіон світу зараз. Пишаюся нашою бандою Кішон Девіс. Вони навіть не уявляють, який шлях ми пройшли». Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!